двадцять четвертого квітня у Центрі творчості дітей та юнацтва «Соняшник», що на масиві Леваневського, традиційно відбулась виставка-конкурс дитячих малюнків «Чорнобиль очима дітей», на якій було представлено сто п'ятдесят робіт. Маленькі білоцерківці присвятили їх до двадцять дев'ятої річниці трагедії на Чорнобильській АЕС.
двадцять п'ять років для атома – це не термін. Так, є період піврозпаду, є такі елементи, які давно розпалися, але є такі, які ще багато-багато років будуть нести шкоду нам. Сьогодні мені дуже прикро, що в нашій державі, так за під виглядом начебто не вистачає фінансування, ми недооцінюємо величину цієї трагедії. Адже сьогодні, коли проаналізувати елементарно стан здоров'я наших дітей, то більше вісімдесяти відсотків дітей є умовно хворими. І тільки незначна частинка, менше десяти відсотків дітей, є умовно здоровими. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що невидимі наслідки, але вони жахливі. З іншого боку, якщо подивитися на вашу працездатність, от ми, вчителі, дивимося на вас, і нам дуже прикро, коли ми побачили, як у вас підвищується втомливість, як розсіюється увага. І це чому? Бо є дія цього от негативного атома. І ви навіть про це можете і не здогадуватися. Приємно, що вкотре ми сьогодні проводимо підсумки виставки «Чорнобиль очима дітей». Коли подивитись на ваші роботи, вони дуже тонко відмічають зміни в природі, вони тонко відмічають зміни в долях людей. І це говорить про те, що ви вдумливо ставитеся ось до цих речей. Поки є наша пам'ять, поки вона відображена в наших душах, в наших головах, поки вона відображена в малюнках, я думаю, що трагедія, яка сталася, не повториться, бо ми вдумливо будемо ставитися до нашого майбутнього. Разом з тим, ось і таким, в такий спосіб ми будемо пам'ятати і вшановувати пам'ять тих, і, звичайно, в першу чергу мертвих і живих, які силою свого розуму, силою своєї праці старалися якнайбільше зробити для того, щоб не було поширення на великі території.
На заход завітали поважні гості, представники громадських організацій, жінки чорнобильців та ліквідатори, які розповіли дітям про ті страшні часи.
Сьогодні от Чорнобиль вашими очима відображається тих, хто не бачив Чорнобиля на сьогоднішній день. Але ви своїми очима, своїм прагненням, вдумуючись, відображаєте на своїх малюнках те, що ви представляєте про Чорнобильську атомну станцію, про це лихо, яке до сьогоднішнього дня відлунюється.
На розсуд журі цього року було представлено сто п'ятдесят робіт, а сімдесят п'ять з них відзначили грамотами.
Бровка Артем, учень третього класу школи номер три. Данчук Максим, учень третього класу, третя школа.
Машталірук Ольга, учениця дев'ятого класу, школа номер одинадцять.